Досить таки напружені стосунки. Ну і вся справа в тому, давайте вже після цієї атаки удар по воротах, але рятує свою команду. Кваліфікованого гравця команда знімається з розіграшу, такого немає. Ну і е, навіть якщо рахунок, ну давайте про це трохи згодом. По сітці кубковій мали проходити самі Юсі Трансівці, але навіть ось враховуючи участь цього дискваліфікованого гравця і поразку п'ять нуль, все рівно Юсі Транс в фіналі. Власне, таким і було рішення і контрольно-дисциплінарного, і апеляційного комітетів. Ну давайте трохи згодом про це, оскільки Староселець, хоча дуже швидко він сам знов повертає м'яч своїй команді, незручно йому пробивати з лівої ноги. Староселець пробиває, і дуже швидко Староселець оформлює дубль. Ну, Романенчук там спочатку не погоджувався з рішенням арбітра, але потім, здається, таки визнав, що дійсно саме від нього м'яч у нас залишив межі ігрового периметру. Справа до удару не доходить. Там була можливість пробити одразу у двох гравців вовчківців, ну а все завершується тим, що Староселець пробиває. Ломінський залишає на Свірідова, Свірідов на Яневича. От в попередньому матчі поєдинку за третє місце. Удар по воротах, поперечку м'яч влучає і про шлях до вирішального матчу вовчківців та Юсі Транс. Будейчук, Будейчук, Будейчук пробиває сам. По сорок чотири очки, як вовчківці, так і Стецева у нас здобули за підсумками регулярного чемпіонату. Зараз ледь Уграк не відзначився. Їхати до Королівки на матч відповідь проти Гвіздця. Ну і цей матч також був за вовчківцями з рахунком два один. Романюк з м'ячем. Романюк помилився, ворота порожні, Корецький не пробиває. Корецький з м'ячем залишається. Зараз арбітри у нас фіксують порушення правил і нагороджують жовту. Ну а в матчі відповіді, як ви розумієте, коломийська команда уже куди була передача на Павла Ковальчука. Ковальчук уже помилився, ну і ледь і шостий м'яч. Фінальний, сам вирішальний поєдинок поки що ніяк не вдається коломийській команді. Яневич, Яневич, і не забиває Яневич навіть зараз в сьогоднішньому матчі, тому що якщо якимось дивом вдасться зараз відразу п'ять разів відзначитись, ну давайте після цієї атаки Будейчук, ну десь переграв тут Будейчук, звичайно ж, в цьому епізоді, втратив м'яча, Свірідов, Свірідов з м'ячем залишається, віддає на Романенчука, і Уграк нарешті один м'яч таки від Свірідов на Яневича.
Повертає досить і досить компактно у нас обороняються вовчківці. Теж треба віддати, звичайно ж, їм належне. Корецький. Туди далі на Івана Ломінського. Волошенюк. Волошенюк знову на Уграка. Той помилився. Удар по воротах і м'яч влучає. Е, так і команда Вовчківці. Ну, сезон завершується саме е, в рамках першої ліги чемпіонату. Е, контролюють м'яч. Дві секунди до завершення матчу. шість один завершується цей поєдинок, друзі, на користь вовчківців, які стають у нас чемпіонами серед команд першої ліги сезону двадцять три двадцять чотири у Коломийському районному футзалі.
Завершується чемпіонат першої ліги, але найбільша подяка вболівальникам. Вболівальники, самі для себе оплески.